Добрий день, діти! Сьогодні, продовжуючи вивчення курсу хімії восьмого класу, ми будемо з вами знайомитись з кристаличними гратками. Що таке кристаличні гратки? Що залежить від типу кристаличної гратки? Які бувають типи кристаличних граток? І які фізичні властивості мають речовини з певною кристаличною граткою? На ці питання ви зможете дати відповіді після нашого уроку. На початку уроку я пропоную вам подивитися відеофрагмент і бути дуже уважними, тому що нам треба буде з вами дати відповіді на питання. Будь ласка, дивимось відеофрагмент «Кристаличні гратки».
Речовини, які нас оточують, як правило, перебувають у твердому агрегатному стані. Тверді речовини відрізняються за своїми фізичними властивостями – твердістю, електропровідністю, температурою плавлення, розчинністю у воді. Більшість із цих властивостей обумовлена внутрішньою будовою. За внутрішньою будовою та фізичними властивостями розрізняють два стани твердих речовин – аморфний і кристалічний. Аморфні речовини не утворюють правильної геометричної структури, їх складові частинки – атоми або молекули – розташовані неупорядковано. Аморфні речовини не мають чітко визначеної температури плавлення. При нагріванні вони поступово розм'якшуються, потім починають розтікатися і стають рідкими. В аморфних речовинах, подібно до рідин, частинки розташовані хаотично. Прикладами аморфних речовин є скло та смоли. Переважна більшість твердих речовин має кристалічну будову. Кожна кристалічна речовина має певну, характерну для неї форму кристала. У кристалічних речовинах частинки, з яких побудовані кристали, розташовуються в просторі в певному порядку й утворюють просторовий каркас – кристалічну ґратку. Вона побудована з однакових, постійно повторюваних структурних одиниць, індивідуальних для кожного кристала. Точки, де перебувають ці одиниці, називають вузлами кристалічної ґратки. Усі кристалічні речовини мають певні температури плавлення.
Залежно від природи частинок, що утворюють кристал, і від типу хімічного зв'язку, між ними розрізняють чотири типи кристалічних ґраток – молекулярну, атомну, йонну та металічну.
Діти, давайте подивимось ваш зошит і дамо відповіді на питання. Перше питання. Чим кристалічні речовини відрізняються від аморфних? Аморфні речовини не мають чіткої структури, а кристалічні речовини мають чітку структуру. Що означає термін кристалічна гратка? Кристалічна гратка – це як каркас для хімі... для хімічної речовини. Що ти розумієш під поняттям вузли кристалічних граток? Це структурні одиниці, які знаходяться в певній області. Наступне завдання буде для вас попрацювати з текстом. Вам треба прочитати цей текст. В ньому ви ознайомитесь в першому е, варіанті, ознайомитесь з будовою аморфних речовин. Будь ласка, поставимо стоп на відео і читаємо цей текст. З першої частини тексту ви познайомились з фізичними властивостями аморфних речовин. Ці речовини м'які, мають широкий діапазон температури, під час нагрівання поступово розм'якшуються, а потім починають розлипатися і стають рідкими. Це можна спостерігати при горінні свічки, парафіну, стеарину. Це речовини, з яких виготовлена свічка. Ці речовини відносяться до органічних сполук. Скло і смола також мають аморфну будову.
Речовини з кристаличною структурою завжди мають певні температури плавлення. Це їхня важлива властивість. Переважна більшість твердих речовин має кристаличну будову. На малюночку ви бачите кристаличну будову, будову кристалично твердої речовини. В залежності від того, які структурні одиниці знаходяться в вузлах кристаличної гратки, і називається сама кристалична гратка. В вузлах атомних кристаличних граток містяться атоми, і кристалична гратка називається атомна. Перед вами, діти, приклади речовин з атомною кристаличною граткою, а також описані їх спільні фізичні властивості. Всі речовини з атомною кристаличною граткою плавляться за дуже високих температур. Вони тверді, але крихкі, не розчиняються у воді. Самою твердою речовиною вважають алмаз. Також твердою речовиною є кварц, корунд, бор, силіцій і карборунд. Ви вже, мабуть, подивились і зрозуміли, що від типу кристаличної гратки залежать фізичні властивості речовин. Подивіться, будь ласка, на малюнок, і ви тут бачите кристаличні гратки речовин, у яких кристалична гратка атомна. Тобто в вузлах кристаличної гратки знаходяться атоми. Кристалична гратка алмазу. Подивіться, алмазу. І сам алмаз. Гор... Гірський кришталь силіцію два має також атомну кристаличну гратку. Якщо в вузлах кристаличної гратки будуть знаходитись молекули, то речовини будуть мати молекулярну кристаличну гратку. Молекули ці можуть бути полярними і деполярними. Зв'язки між молекулами дуже слабкі, тому молекулярну кристаличну гратку мають більшість органічних речовин. Деякі тверді за звичайних умов речовини, такі як сірка, йод, білий фосфор і такі складні речовини вам відомі, вода, кислоти і речовини, які за кімнатною температурою є гази, також мають молекулярну кристаличну гратку. Подивіться, будь ласка, Кристалична гратка льоду молекулярна. Кристалична гратка йоду також молекулярна. І у вас є малюночки з льодом і з кристалами йоду. Також до молекулярної кристаличної гратки належить сульфур, сірка. Ось така цікава кристалична гратка і сірка жовта гігроскопична речовина. В молекулах такої речовин з молекулярної кристаличної гратки, як слід, ковалентний неполярний зв'язок, і в деяких є ковалентний полярний зв'язок. Ці речовини мають невелику температуру плавлення, вони майже не проводять електричний струм, добре розчиняються у воді, і їх розчини, а їх розчини можуть проводити електричний струм. Якщо до складу речовини, якщо в речовині іонний зв'язок, то в вузлах кристаличної гратки таких речовин будуть знаходитись іони, і кристалична гратка буде називатися іонною кристаличною граткою. До таких речовин іонних належать майже всі солі, луги, сполуки активних металів з неметаличними елементами. Розчини речовин з кристаличною граткою мають вони дуже тугоплавкі, вони не литкі, мають високу температуру е, кипіння, вони тверді, крихкі, їх розплави і розчини проводять електричний струм. Ну, іони в вузлах кристаличної гратки – це означає, що іон у нас або позитивний, або негативний заряд має, да? І ми з вами знаємо, що електричний струм – це упорядкований рух заряджених частинок. Тому речовини з іонною кристаличною граткою будуть дуже добре проводити електричний струм. Діти, дуже легко буде запам'ятати, що всі металичні елементи мають металичну кристаличну гратку. З чого ж складається металична кристалична гратка? В вузлах такої кристаличної гратки знаходяться атоми металів, але метали дуже легко віддають свої електрони. Тому З атомів металів, якщо метал віддав електрон, утворюються позитивно заряджені іони, які називаються катіонами. А ось ці електрони, які уходять з атому метала, мають вільний рух в, між оціми катіонами. Кажуть, що електрони делокалізовані в молекулах, в частинках металу. Всі метали мають металичний зв'язок. І вони тому всі метали мають однакові фізичні властивості. По-перше, це у нас обов'язково буде металичний блиск, це проведення е, тепла, проведення електричного струму. Всі метали мають високу ковкість, вони всі пластичні і майже всі нерозчинні у воді. Ви прочитали і прослухали текст про кристаличні гратки. Наступне ваше завдання буде за допомогою цього тексту для кожного його розділу поставити питання. Питання потрібно написати в зошиті, і на наступному уроці ми з вами ці питання перевіримо. Тобто, будь ласка, ставимо відео на паузу і пишемо питання до типу кристаличних граток. Наступне ваше завдання буде уважно все ж таки прочитати цей текст, який я вам зараз показувала, і підкреслити ключові слова в першому абзаці, підкреслити по два п'ятому абзацах слова, які характеризують фізичні властивості речовин. Тобто також, діти, будь ласка, ставимо стоп і виконуємо це завдання. Для того, щоб далі нам продовжити роботу над темою кристаличних граток, ми знову будемо дивитися з вами відео. Після того, як ви це відео продивитесь, ми з вами обов'язково будемо заповнювати таблицю на сторінці двадцять третій. Діти, ви можете заповнювати цю таблицю і при тоді, коли дивитесь на відео, нажимаючи стоп на відео. Будь ласка, будьте уважними.
У вузлах атомних кристалічних ґраток містяться окремі атоми, сполучені між собою міцними ковалентними зв'язками. У таких структурах молекул не існує, кожен кристал являє собою одну велику молекулу. Саме тому такі кристали називають ще надмолекулярними. Для того, щоб зруйнувати міцні ковалентні зв'язки між атомами, необхідна велика кількість енергії, тому речовини атомної будови мають дуже високі температури плавлення й кипіння. Вони нерозчинні у воді та в інших розчинниках. Зміщення атома в ґратці зі свого місця призводить до руйнування ковалентного зв'язку, для чого потрібно багато енергії. Тому речовини з атомною ґраткою дуже тверді, непластичні і некрихкі. У вузлах молекулярних кристалічних ґраток знаходяться молекули, які зв'язані між собою слабкими міжмолекулярними силами. Наприклад, лід складається з молекул води, кристали йоду складаються з двохатомних молекул йоду. Таку саму структуру має твердий вуглекислий газ, сухий лід. Молекулярну структуру має цілий ряд простих речовин неметалів – фосфор, сірка, хлор, кисень, азот та інші, та неорганічних сполук, а також більшість органічних сполук. Молекулярні кристали можуть утворювати тільки речовини з ковалентним зв'язком. Окремі молекули, розміщені у вузлах кристалічної ґратки, зв'язані між собою слабкими силами міжмолекулярної взаємодії, значно слабшими, ніж сили ковалентного зв'язку в молекулах. Їх легко зруйнувати, тому речовини з молекулярними ґратками є крихкими і мають невисокі температури плавлення та кипіння. Чимало речовин з молекулярною структурою за звичайних умов перебувають у рідкому або газоподібному станах. Деякі з молекулярних речовин при нагріванні піддаються сублімації, наприклад, йод та вуглекислий газ.
Деякі молекулярні речовини здатні розчинятися у воді, а деякі в органічних розчинниках. Молекули речовин не містять вільних носіїв електричного заряду, тому ні в рідкому, ні у твердому стані молекулярні структури електричний струм не проводять. Якщо у вузлах кристалічної ґратки розташовані йони, то таку ґратку називають йонною. Протилежно заряджені йони, які утворюють йонний кристал, утримуються разом електростатичними силами, тому структура йонної кристалічної ґратки забезпечує їй електронейтральність. Навколо кожного йона в йонній ґратці перебуває певна кількість інших протилежно заряджених йонів. Так, у кристалічній ґратці натрій хлориду кожен йон натрій плюс оточений шістьма йонами хлор мінус. Аналогічно, кожен йон хлор мінус оточений шістьма йонами натрій плюс. Йонні кристалічні ґратки характерні для речовин з йонним зв'язком, оксидів металічних елементів, солей та основ. Оскільки число зв'язків у йонних кристалах дуже велике, то всі йони міцно зв'язані один з одним. Для того, щоб їх зруйнувати, необхідно витратити велику кількість енергії. Тому йонні сполуки при кімнатній температурі тверді, а плавляться й киплять лише при сильному нагріванні. Речовини з йонною кристалічною ґраткою мають порівняно високу твердість, але йонні кристали крихкі, оскільки навіть невелике зміщення шарів у кристалі наближає один до одного одноіменно заряджені йони, відштовхування між якими призводить до розриву йонних зв'язків і, як наслідок, до появи тріщин у кристалі або навіть до його руйнування. Хоча в йонних кристалах є готові носії електричного заряду, катіони й аніони, у твердому стані йонні сполуки не проводять електричний струм, тому що всі йони закріплені на своєму місці і не можуть вільно пересуватися по кристалу. Але якщо нагріти і розплавити йонну сполуку, то всі йони стають рухливими, і тому розплави йонних сполук добре проводять електричний струм. Багато йонних сполук легко розчиняються у воді. Їх розчини також проводять електричний струм.
Метали у твердому стані існують у вигляді кристалів з металічними кристалічними ґратками. Атоми металічних елементів досить легко віддають електрони, тому у вузлах металічної кристалічної ґратки перебувають йони металів. У просторі між ними вільно пересуваються електрони, що утворюють так званий електронний газ або море електронів. Метали проявляють добру тепло- та електропровідність. Окремі шари йонів можна легко пересувати один щодо одного, тому що у всіх вузлах металічної кристалічної ґратки знаходяться позитивні йони, які з'єднуються завдяки притяганню до електронного газу. Цим обумовлюється пластичність і ковкість металів. Метали мають доволі різні температури плавлення та кипіння. Отже, властивості речовин залежать не тільки від типу хімічного зв'язку, що виникає між частинками речовини, але й від розташування частинок одна відносно одної, будови речовини. Тому, якщо відома будова речовини, можна передбачити її властивості і навпаки, якщо відомі властивості, можна визначити її будову.
І так, діти, ви подивилися відео, заповнили таблицю. Цю таблицю ми з вами перевіримо на нашому наступному уроці. Ми будемо писати практичну роботу за цією темою, тому, будь ласка, дуже будьте уважні і обов'язково складіть цю таблицю. І у вас в зошиті є завдання шосте і сьоме, яке ви повинні виконати після того, як продивились і запам'ятали весь теоретичний матеріал. В шостому завданні вам треба записати речовини за типом кристаличної гратки. Я вам зараз трошки допоможу. Кальцій хлор два. Ми бачимо, що тут іонний зв'язок, бо є метал і не метал. Тому тип кристаличної гратки буде іонний. Записуємо кальцій хлор два іонний. О два твердий. Це речовина з ковалентним неполярним зв'язком, це буде молекулярна кристалична гратка. Силіцій О два – це атомна кристалична гратка, дуже тверда речовина. Магній О – йона, іонний зв'язок, всі оксиди металів відносимо до іонної кристаличної гратки. Хлор два твердий. У нас Зв'язок ковалентний, тому молекулярна кристалична гратка. Ось так, діти, вам треба далі виконати завдання. Нагадую вам, що на наступному уроці ми з вами виконуємо практичну роботу за цією темою, тому, будь ласка, будьте дуже уважні і добре вивчите навчальний матеріал. Урок почнемо з того, що ми перевіримо домашнє завдання і перевіримо дві оці таблиці. Бажаю успіху, до наступних зустрічей. До побачення!